дев'ять, Закарпатська вісім, Одеська шість, Чернігівська чотири випадки, Донецька, Київська та Черкаська область по дві.
Зазначив Сергій Яровий.
Вибори в Україні.
Ц В К зобов'язала міськвиборчком Красноармійська передати виборчі бюлетені комісіям нижчого рівня. Відповідну постанову ухвалили сьогодні на засіданні. Нею Ц В К скасували рішення Красноармійського міськвиборчкому стосовно неможливості використання бюлетенів у процесі голосування. У постанові також зазначається,
Перехрестя вулиць проспект Хіміків Чорновола. Як тільки вечоріє, вимикається світлофор. Люди кажуть, на даному перехресті надто жвавий рух, тому переходити дорогу небезпечно без трьохокого. Влада на звертання містян не реагує, тому звернулися до народного контролю.
Місцеві жителі нарікають, після шостої години вечора світлофор перестає подавати хоч якісь ознаки життя, а вмикається лише на наступний ранок. І так майже два місяці.
З навчання повертаюся, світлофор ще працює, а в залежності, коли йду на прогулянку вечором до парку хіміків, то весь час, як йдеш додому, то світлофор завжди вимкнений. І перейти дорогу тут дуже складно, особливо вантажівки, які прямують з міста чи на Азот десь в тому напрямку, то ну, мало хто пропускає пішоходів.
Дуже важко перейти дорогу туди, сюди і отак навскоси.
Тут дуже інтенсивний рух, дуже багато транспорту і, відповідно, людям дуже важко переходити дорогу, створюють аварійну ситуацію.
Водії теж нарікають, що змушені довго стояти на перехресті, аби безпечно розвернутися і не потрапити в Д Т П.
Вот сейчас я стоял минуты четыре. Очень тяжело проехать.
Коли стане безпечним рух для пішоходів та водіїв на цьому перехресті, питаємо в департаменті інфраструктури міста. Там пояснюють, світлофор вмикається через надмірний рівень напруги і запевняють, незабаром механізм працюватиме справно.
Він підключений не до гуртожитку, він просто підключений до тої самої трансформаторної підстанції, до якої підключений і гуртожиток. І <clears throat> після шостої вечора, коли зростає напруга і люди більше користуються електричною енергією, її недостатньо для нормальної роботи світлофора. Найближчих, може, там трьох-чотирьох днів <clears throat> просто перепідключимо цей світлофор до іншої трансформаторної підстанції, і він буде працювати нормально.
Через кілька днів народний контроль перевірить, чи працюватиме вечорами світлофор на проспекті Хіміків. Руслана Чевірова, Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Після шостої години постійно вимикається світлофор. Він не просто припиняє роботу в мигаючому режимі, а він повністю вимикається. І, відповідно, це створює незручності в першу чергу для пішоходів. Тут дуже інтенсивний рух, дуже багато транспорту. І, відповідно, людям дуже важко переходити дорогу. А тут дуже багато помешкань, гуртожитків знаходиться. Також це дуже великі незручності створює для автомобільного транспорту, особливо для тих, хто їде по Чорновола і повертає сюди. Водії тролейбусів, тих самих автобусів досить довго стоять і дуже важко повернути. І створюють аварійні ситуації, через це створюються аварійні ситуації, які можуть спричинити Д Т П.
Ще минулого тижня черкащани жалілися, що на проспекті Хіміків світлофор щодня о шостій годині вечора переставав працювати, що створювало аварійні ситуації. Тепер, після втручання народного контролю, світлофор працює у звичному режимі. Чиновники свого слова дотримали.
Спасибі вам, що завдяки вашій програмі він запрацював безпечнішим, тепер став, буде в обичному режимі працювати.
Е, Дякуючи народному контролю, світлофор, який не працював протягом двох місяців, вимикаючи в дев'ятнадцять нуль нуль та вмикався в шість ранку, запрацював буквально за два дні.
Завдяки небайдужим мешканцям цього району вдалося в дуже короткий термін вплинути на цю проблему. Це вже створило гарні умови для переходу пішоходів, для проїзду цього перехрестя.
Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Що завдяки вашій програмі він запрацював безпечнішим, тепер став, буде в обичному режимі працювати, нормально буде і проїхати, і перейти дорогу.
А як давно він працює?
Ну, мабуть, дня три.
Дня три вже нормально працює.
Да, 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 да. Нормально. Після вашого випуску на наступний день чи через день я вже зробив.
Ну, завдяки народному контролю, що ви втрутились в цю проблему, буквально за два-три дні він запрацював. І знаючи всі мешканці району Хімселища, що він не робив ну, десь принаймні два місяці. От в дев'ятнадцять нуль нуль як вимикався, і в шість ранку він вмикався. Дорогу в вечірній час перейти було дуже складно. А зараз просто пісня. Водії зупиняються, безпечний рух і вночі, і зранку, коли ще не так ось видно. Дякую вам за роботу. Дуже дякую.
Дякуючи медіагрупі народного контролю, вдалося дуже швидко вплинути на цю ситуацію, і вже буквально через два дні почались роботи по е, ремонту, і тобто, світлофор відновив свою роботу, тобто перестав вимикатися. От. І тепер, відповідно, стало безпечніше пішоходам долати це перехрестя, водіям, водіям тролейбусів. Дякую вам велике.
Гринька, посигналь, Гринь. О, молодець.